14 березня в Україні традиційно відзначається День добровольця. З цієї нагоди у Кременчуці поклали квіти до пам'ятного знаку на честь героїв АТО, щоб ушанувати пам'ять усіх героїв-добровольців. Вони стали на захист України за покликом серця, плечем до плеча поруч із українськими армійцями.
Практично від березня 2014 року чимало мешканців Кременчука стали бійцями добровольчих підрозділів. У їх складі вони боронили батьківщину на усіх напрямках, включаючи Іловайськ і Дебальцеве. А вже від 24 лютого 2022 року кращі сини і доньки України взяли до своїх рук зброю.
9 років тому, коли ворог ступив на наші землі, добровольці стали найбільшою гордістю країни. Та водночас головним болем окупантів. Росія і уявити не могла, що так багато українців добровільно підуть захищати батьківщину.
Традиційно 14 березня в Україні відзначається День добровольця. Всі ми пам'ятаємо, як в 2014 році хлопці та дівчата добровільно давали збройний відсіч агресії, як вони захищали незалежність, цілісність територіальну України.
Перші добровольці саме з'явилися у 2014 році, стали на захист нашої держави разом зі Збройними силами і іншими військовими формуваннями. Цей день дуже важливий для нас. В сьогоденні це надважливо і показує, як Україна вистоює в боротьбі за нашу незалежність.
Героїзм і любов до рідної землі – це те, що об'єднує всіх українських воїнів. І навіть за крок до смерті, дивлячись у очі ворога, вони залишаються незламними.
Добровольцем був і назавжди лишиться в пам'яті українського народу Олександр Мацієвський, який, потрапивши у полон до рашистів, стоячи на краю розстрільної ями, рішуче кинув в обличчя своїх катів: «Слава Україні!»
І мільйони людей відповіли – героям слава! Низький уклін усім захисникам, які без роздумів постали в бій із загарбниками. Вікторія Максимович, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.